Друзі, всім привіт, з вами завжди Василь. Не виходив на зв'язок, тому що хотів засняти відео, розказати, що як стосовно батька, Царство Небесне. Дуже багато людей писали, дзвонили, співчували. Велике вам дякую, реально приємно. То, коротше, перші дні реально не мог вийти на зв'язок, дуже тяжко було. Дякуючи, що сестра поїхала, допомогла мамі поховати батька, поховали, в принципі, чисто своїми людьми, родичами, ніякого скупчення не було на кладовищі, тому що не можна. В принципі, яка ситуація далі, дивіться. Коротше, сестра поїхала в Дніпро, мама лишилася з дідом, тобто зі своїм батьком. В діда зараз реально він, неадекватний, він в нього за цієї війни, він нічого не розуміє, коротше, він не знає маму, він не знав сестру, коли сестра приїжджала хоронити батька. Він вже забув, що батька поховали, що батька помер, він нічого не розуміє, тому ситуація страшна, він може і хату спалити, і все, що хочеш, коротше, він, реально, він, неадекватний зараз. Тому що сестра подзвонила в Дніпропетровську в лікарню, сказали, так, приймають, лікують, це все лікується, будуть його колоти, мають його, типу, привести до свідомості, до пам'яті, щоб він всіх пізнав. То, в принципі, мама також подзвонила, сказала, що вже не може цього терпіти. Реально село кожен день, просто школи вже в нас немає, центр розбитий, кожен день прильоти, реально. І ще дід дуже зараз, такий, як сказати, опасний, це непредсказуємий чоловік, це дуже страшно. Тому, каже, все, я готова виїжджати. Тому вчора подзвонив знайомому, який займається перевозками, найняв машину, в принципі, грузову не захотіли наймати, тому що нікуди нічого возити. Мама їде до сестри в квартиру в Дніпро з дідом. Діда сьогодні мають, в принципі, вже покласти в лікарню, якщо, дай Бог все дасться, тому що там реально в сестри немає в квартирі місця. Коротше, і цей. Сьогодні вони мають приїхати і якось жити далі. Я не знаю, як з цим жити, реально. Сестра знімає не квартиру, а знімає кімнату в квартирі. Тобто там, доведеться мамі спати на підлозі, реально. Ну, не знаю, можливо, будемо шукати щось другу квартиру. Я, в принципі, чи можу, допоміг. Типа, просто ми зараз реально без роботи сидимо, немає роботи, і у нас, в принципі, вся зима, треба просто якось прожити, сидіти без роботи. Тому так, зараз фінансово я не дуже можу допомогти. Ну, в принципі, допоміг як змог. Ну, тобто, батька поховати допоміг. Зараз буду по можливості якісь шабашки шукати, заробляти, скидати мамі, тому що і за квартиру треба їм платити буде, і, тобто, харчуватися, якось жити реально. Мама, можливо, піде на роботу. Шкода, шкода, знаєте, в принципі, саме головне, що мама виїхала, що вона настроїлась, ви писали дуже забирай, забирай, я не мог її забрати, ось вона сама, чоловік робить сам, Ну, тобто сам може це відповідати. Вона не слухала мене, а вона послухала себе та, ну, все, наважилась виїхати, тому що село реально вже дуже, дуже близька лінія фронту, село стирає з лиця землі, реально сусідніх сел вже на карті України немає. Тобто, щоб ви розуміли, коли люди йдуть получати, ну, якусь фінансову допомогу за те, що розбили їх житло, будинок, їм просто кажуть в Краматорську, що вашого села вже на карті не існує України. Тому, в принципі, все стирають, реально стирають Донбас. Тому саме головне, що вона виїхала, що будемо живі, здорові, дай Бог, слава Богу, я не знаю. Шкода, шкода дуже, що батько лишився там. Ми не зможемо вже на його, ну, навіть на могилку приїхати, прибратись, конфет покласти там, я не знаю, як там воно кажуть. Це дуже страшно реально в такій ситуації опинитися, але нічого, головне, що мама виїхала, це саме головне. І я ж кажу, шкода, що все, що батько наживав своїм трудом, своїми руками, тобто плазма, там, мотоцикл, там, машина, інструментів у нього дуже багато. Ну, тобто все, холодильники, морозильні камери, нічого. Мама вчора за один день встигла продати лише генератор. Генератор був новий, батько його купив, але два рази його за життя тільки включав. Продали дуже дешево, майже даром генератор, щоб хоча б там якусь дорогу відбити до Дніпра, тому що зараз перевізники на цьому наживаються, дуже багато беруть грошей. Тому це як його. Ну, в принципі, все лишається вдома. Я впевнений, що за пару днів це все розграблять, розтягнуть. Шкода так, що можна було це все заранше продати, ту машину, той мотоцикл, ту плазму, ті холодильники. В принципі, але я ж кажу, коли я казав, що треба це робити, до цього готуватись, що ситуація все гірше і гірше, але мама тоді не хотіла мене слухати. А тепер вже все пізно, тобто вони виїхали, все, що батько наживав, все лишилось мародером. Реально шкода, але така вона ситуація, все розтягнеться за пару днів, це я 100% впевнений. Тому так, в принципі, просто вийшов на зв'язок, не знаю, сьогодні відео викладу, завтра. Саме зараз переживаємо, щоб діда взяли в лікарню, тому що він не взнає ні сестру, нікого не взнає. Якщо діда возьмуть в лікарню, це буде добре, якщо йому вернуть свідомість, я сподіваюся. В принципі, пообіцяли, що таке лікується, що, ну, в них є такі пацієнти, то все таке. Тому так, в принципі, я зараз поки що без роботи. Мама, слава Богу, виїхала, батько, царство небесне. В принципі, все, я що знав, все, що вам мав розказати, розказав. Тому що багато дзвінків на Viber, питання, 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 і щоб всім не відповідати, вирішив ось так одним відео все вам пояснити. Тому, друзі, будемо намагатися виходити на зв'язок. Це зараз не так уж і просто. Я ж кажу, перші дні я просто, ну, не буду казати, що було, але це було страшно. Це було дуже-дуже страшно. Коротше, ладно, зараз починаю знов таки вдаватись в цю тему. Не хочу. Коротше, ставити лайк, підписуйтесь на канал, хто знову глядачів. Не знаю, буде якийсь контент, не буде, але просто знайте, що ось така ситуація в нас склалася в родині. У нас все, будинку немає. Тобто, по факту все, ми Свою землю, свій будинок лишили там. Тому так, шкода, шкода, але нічого тут вже не зробиш. Така ситуація не тільки в мене, така ситуація у всієї країни, у всіх сімей. Коротше, шкода. Все, всім пока, друзі, всім до зустрічі.